Пане Константин, дуже дякую вам, що з'явилися. Наразі у нас є кворум, тому розпочинаємо засідання.
Доброго
На засіданні присутні семеро членів комітету. Отже, у нас, як я і казав, є кворум. Засідання оголошую відкритим. Сьогодні планується розглянути всього одне питання про перегляд рішення комітету від 25 січня 2023 року щодо проекту закону України про внесення змін до законів України про громадянство України та про забезпечення функціонування української мови як державної щодо умов прийняття до громадянства України. Реєстраційний номер 7606 від 28.07.2022 року, подано Кабінетом міністрів України. Колеги, це питання, по суті, є технічним і фактично полягає в усуненні колізії, що пов'язана з набранням чинності закону номер 2863-9, який готувався Комітетом Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Якщо ніхто не заперечує, ставлю на голосування затвердження порядку денного сьогоднішнього засідання. Хто за? Задорожний за. Юрій Анатолійович.
За.
Дякую дуже. Пан Касач.
Підтримую, голосую за.
Дякую дуже. Олексій Олександрович Кузнєцов.
Голосую за.
Дякую дуже. Тарасенко Тарас Петрович.
За.
Горбенко Руслан Олександрович. Дякую.
Горбенко за.
Дякую дуже. Чийгоз Ахтем Зейтуллайович.
Підтримую.
Дякую дуже. Нелі Яковлівна. О, Нелі Іллівна Яковлівна.
Голосую за.
Дякую дуже. Переходимо до розгляду. 8 осіб за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Питання перше. Про перегляд рішення комітету від 25 січня 2023 року щодо проекту закону України про внесення змін до законів України про громадянство України та про забезпечення функціонування української мови як державної щодо умов прийняття до громадянства України. Реєстраційний номер 7606 від 28.07.2022 року, поданого Кабінетом міністрів України, друге читання. Шановні колеги, перш за все хочу зазначити, що відповідно до частини 5 статті 44 Закону України про Комітети Верховної Ради України прийняті комітетом актом можуть бути переглянуті. Не допускається перегляд лише тих актів комітету, по яким відповідне рішення вже прийнято Верховною Радою України. Тому ми маємо правові підстави для перегляду рішення комітету від 25 січня 2023 року, що стосувалося законопроекту реєстраційний номер 7606. Оскільки цей проект закону поки що не вносився на пленарне засідання парламенту, я зараз коротко зазначу, в чому полягає необхідність у перегляді нашого з вами рішення. Справа в тому, що 5 лютого 2023 року, вже після засідання нашого комітету <clears throat> набрав чинності закон номер 2863 9, який, як я вже зазначив, готувався не нашим комітетом, і яким були внесені зміни до закону України про громадянство України. А саме, по тексту закону слова «Збройних силах України» були доповнені словами Державній спеціальній службі транспорту або Національній гвардії України. Тому сьогодні з метою приведення положень законопроекту реєстраційного номер 7606 у відповідність до закону 2863-9 пропонується переглянути рішення нашого комітету від 25 січня 2023 року. Для цього нам потрібно його скасувати та прийняти нове. Якщо ніхто не заперечує, керуючись положеннями частини 5 статті 44 закону України про комітети Верховної Ради України, ставлю на голосування наступну пропозицію. Скасувати рішення комітету від 25 січня 2023 року щодо проекту закону України про внесення змін до законів України про громадянство України та про забезпечення функціонування української мови як державної щодо умов прийняття до громадянства України, реєстраційний номер 7606 від 28.07.22 року, поданий Кабінетом міністрів України. Протокол номер 74. Хто за? Задорожний за. Юрій Анатолійович.
За.
<coughs> Дякую. Руслан.
Підтримую, голосую за.
За.
Дякую, пан Касай. Олексій Олександрович Кузнєцов.
Голосую за.
Дякую дуже. Тарас Петрович Тарасенко. Тарас Петрович. Чийгоз Ахтем Зейтуллайович.
За.
Дякую дуже. Яковлєва Нелі Іллівна.
Голосую за.
Дякую. 7 осіб за. Рішення прийнято. Враховуючи щойно прийняте нами рішення, переходимо до розгляду самого законопроекту. Вам усім був надісланий проект порівняльної таблиці. Поправка, про яку йде мова, це поправка зазначена в проєкті порівняльної таблиці під номером 7. Вона звучить наступним чином. По тексту законопроекту після слів «Збройних силах України» доповнити словами Державній спеціальній службі транспорту або Національної гвардії України.
Враховуючи необхідність внесення до законопроекту відповідних змін у зв'язку з прийняттям закону номер 2863-9, керуючись положеннями пункту 4 частини 1 статті 15 Закону України про комітети Верховної Ради України, ставлю на голосування пропозицію внести до порівняльної таблиці поправку, зазначену у надісланому вам проєкт порівняльної таблиці під номером 7. Хто за? Задорожний за.
За.
За. Юрій Анатолійович, дякую.
Я теж за, я в дорозі, тому швидко проголосую за.
Дякую. Дякую. Пан Руслан.
Горбенко за.
Дякую дуже. Касай Костянтин Іванович.
Підтримую, голосую за.
Дякую дуже. Козир Сергій Вячеславович.
За. Доброго дня, за.
Доброго дня. Кузнєцов Олексій Олександрович.
Голосую за.
Дякую вам дуже. Тарас Петрович Тарасенко. Тарас Петрович спить. Тарас Петрович. Ахтем Зейтуллайович, дякую. Яковлевна Ліліна.
За.
Дякую, шановні колеги. 8 осіб за, рішення прийнято. З урахуванням щойно прийнятого рішення маємо порівняльну таблицю, в якій міститься 60 поправок та пропозицій, з яких пропонується врахувати 19 поправок та пропозицій, а саме номери 1, 7, 8, 19, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 32, 33, 36, 37, 44, 46, 47, 58, 60. Врахувати частково 18 поправок та пропозицій, а саме номери 2, 6, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 28, 40, 41, 49, 53, 54, 55. Врахувати редакційно 11 поправок та пропозицій, а саме номери 3, 4, 5, 12, 31, 34, 35, 39, 42, 43, 50. Відхилити 12 поправок та пропозицій, а саме номери 20, 22, 29, 30, 38, 45, 48, 51, 52, 56, 57, 59. Колеги, чи є у когось зауваження до запропонованого рішення? Якщо ні, то ставлю на голосування наступну пропозицію.
Врахувати поправки та пропозиції номери 11, 7, 8, 19, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 32, 33, 36, 37, 44, 46, 47, 58, 60. Врахувати частково поправки та пропозиції номери 2, 6, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 28, 40, 41, 49, 53, 54, 55. Врахувати редакційно поправки та пропозиції номери 3, 4, 5, 12, 31, 34, 35, 39, 42, 43, 50. Відхилити поправки та пропозиції номери 20, 22, 29, 30, 38, 45, 48, 51, 52, 56, 57, 59. Хто за? Задорожний за. Юрій Анатолійович.
За.
Дякую вам дуже. Горбенко Руслан Олександрович.
За.
Дякую. Касай Костянтин Іванович.
Голосую за. Підтримую.
Дякую. Козир Сергій В'ячеславович.
За.
Дякую дуже. Кузнецов Олексій Олександрович. Тарасенко Тарас Петрович. Ахтем Зейтуллайович.
За.
Дякую. Нелі Іллівна.
Голосую за.
7 осіб за. Рішення прийнято. Якщо відсутні зауваження до остаточної редакції законопроекту, викладеної у проєкті порівняльної таблиці, яку вам було надіслано, а також до запропонованих у цьому проєкті рішень щодо поправок та пропозицій, пропоную наступне рішення комітету. Перше.
Кузнецов за.
Дякую, Олексій. Перше. Затвердити остаточну редакцію законопроекту, запропоновану комітетом. Друге. Рекомендувати Верховній Раді України проект закону України про внесення змін до законів України про громадянство України та про забезпечення функціонування української мови як державної щодо умов прийняття до громадянства України, реєстраційний номер 7606 від 28.07.2022 року, поданий Кабінетом міністрів України, за результатами розгляду прийняти в другому читанні та в цілому. Третє. Під час розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради України відповідачем з цього питання визначити народного депутата України, голову Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин Задорожного Андрія Вікторовича. Хто за? Задорожний за.
За.
Дякую вам дуже. Горбенко Руслан Олександрович.
За.
Дякую. Касай Костянтин Іванович.
Голосую за. Підтримую.
Дякую дуже. Козир Сергій В'ячеславович.
Голосую за, підтримую.
Дякую дуже. Кузнецов Олексій Олександрович.
Голосую за.
Дякую дуже. Тарасенко Тарас Петрович.
Ахтем Зейтуллайович Чийгоз.
За.
Дякую дуже. Нелі Ліна Яковлев.
Голосую за.
Тож, 8 осіб за, рішення прийнято. Шановні колеги, я думаю, що ми не багато часу витратили на всі ці питання. Дуже дякую вам всім, що ви підключилися, і оголошую засідання комітету закритим. Ще раз дуже дякую вам, дуже за розуміння.
Дякую, до побачення.
Дякую.
На все добре.